Для того, щоб діти пам'ятали героїв, сім громадських організацій, які об'єднують військових, спортсменів та родини загиблих, підписали меморандум про співпрацю. Йдеться про організацію та проведення спортивних змагань з олімпійських і неолімпійських видів спорту на Івано-Франківщині.
Наші діти повинні знати тих героїв і не просто бігло пройтись, а вони повинні розуміти, що дякуючи тим людям, які пішли добровольцями на фронт, які віддали своє життя, які сьогодні багато є поранених людей, ми повинні їх вшановувати і пам'ятати, і це повинно бути, ну, наше основне, чим ми повинні займатися. Спортивна школа і спортивні секції, спортивні товариства, громадські організації. Найголовніша ще одна задача – це є здорова молодь. Наша молодь повинна рости здоровою і розумною. Тільки тоді нас будуть поважати в світі, бо в світі поважають сильних і розумних людей.
Документ передбачає підтримку юних спортсменів, чиї рідні загинули на війні.
На жаль, є діти у мене, ну, тренуються під моїм керівництвом, батьки яких вже загинули на війні. Тому ми все стараємося для цих дітей і закупити форму, і спорядження. Ці діти тренуються безкоштовно.
А найважливіше його завдання – зробити все, аби пам'ять про полеглих героїв жила у поколіннях.
У нас є і підписаний меморандум по, по вихованню дітей та молоді, це національно-патріотичне виховання, а також організація меморіальних, меморіальних турнірів пам'ять загиблих героїв, яких ми повинні пам'ятати, дякуючи кому ми зараз можемо працювати, діти можуть вчитися, студенти можуть вчитися. І чим більше ми будемо співпрацювати всі разом, тим більше буде пропаганда тим, що люди займаються, підіймають дух не тільки дітей, і молоді, і народу.
Ця співпраця є унікальною для Івано-Франківська, адже меморандум громадські організації підписали між собою, без участі влади.
Всі учасники, які сьогодні тут є і залучені в цей процес, їм велика шана, і я сподіваюся, що це є початком нашої великої роботи, яка, звичайно, вже зроблено багато, але ще дуже багато є у нас попереду, і багато є різних заходів, різних меморіальних турнірів, які ще треба зробити, які треба реалізувати. Для цього потрібна, звичайно, сила, наснага і, звичайно, підтримка один одного.
Першим кроком став забіг пам'яті загиблих героїв. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».